Я мовчки готую каву. Дивлюсь, як пробігли роки состави. Чи рано, чи пізно мене поплавить, якщо я ще при глузді. Цвіт вишні осипався після зливи. Прекрасне в цім світі найбільш вразливе. Бракує триноги та об'єктива, який би усе засвідчив. Не знаю, де лист цей тебе застане, із присмаком гару й сльози в гортані. Реальність, розібрану на деталі, збираю в пейзаж вітчизни. Від опіків плями на шкурі степу. Спитаєш, напевно, як жив без тебе. Сюжет міг би втілитись у бестселер. Але я спалив солому, а голку даю тобі на поталу. Твоє зрозумієш колись, настало. Так жодна ніколи й не покохала, як ти мене вічність тому.